Це той самий кебаб з вірусним м'ясом, яке готується просто, швидко, а смакує як з гриля. М'ясо тут готується дуже просто, не потрібно витрачати години часу. Саме тому він і зараз настільки популярний. Починаємо, звичайно, що ж з м'яса, це саме головне у кебабі. У мене цього разу фарш з курячого філе. Попереднього разу я готував з гомілки, і якщо будете мати можливість купити з гомілки, купляйте саме з гомілки, тому що воно буде соковитіше. Філешка, вона коли запечеться, вона така трошки суховатенька виходить. Ну, особисто мені більш подобається з гомілки. Беру половинку і викладаю на папір для випічки. Зверху другий листок паперу. І я його для початку ось так просто притискаю рукою. Далі беремо качалочку, у мене така чітка пацанська, червоненька. І його розкатуємо якомога тоншим шаром. Тут було 200 грамів м'яса. Де воно? Коротше, беру весь фарш. Розкачав. Тепер хоч того м'яса щось трошки видно. Далі його приправляємо. Приправки беру такі стандартні. Сіль, сухий часник, також посипаємо. Чорний перець, я беру свіжозмелений. І так перцю не шкодую. Цибулька сушену беру. І трошки соєвого соусу. Накриваємо другим листочком згори. Загортаємо це у рулетик. Одне, чим мені подобається цей кебаб, що він дуже швидко робиться. Раніше, коли я робив кебаб вдома або шаурму, у мене це займало години дві, щоб приготувати саме м'ясо. Тому що спочатку я його маринував, потім набивав на ці шомполи, ставив в духовку, запікав, зрізав, знову підпікав, знову обрізав. Це дуже довго. Плюс цього рецепта, що все робити максимально швидко, просто і буде дуже смачно. Тому що я собі робив такий кебаб уже два рази, і реально просто немов з цього гріля, як в цих шаурмічних кебабах, виходить реально топчик. Готове, ставимо запікатися у духовочку 200 градусів на 20 хвилин. А поки запікається м'яско, я тим часом підготую складники. Беру салат айсберг, салат просто ось так розрізаю на 4. І ось так дрібненько. Цик-цик. Червону цибульку тоненькими напівкільцями нарізаю. Помідорчики. Беру чері, мені вони більше подобаються. Помідори просто ось так на четвертинку ділю. І головне огірочки. Я беру свої мариновані, домашні. Мені з дому передали, мама. До речі, велике дякую. Дуже смачні. Ось так просто на тоненькі слайсики. Пройшло 20 хвилин, м'яско вже підпеклось. Я його перекладаю ще раз так на пергамент.
Тепер що я роблю? Я його ножичком ось так нарізаю. Такими ось тоненькими полосочками. Ну, непогано вийшло, я вам скажу, непогано. І ставлю його ще раз у духовочку на 220 градусів на кілька хвилин, щоб воно зловило таку скориночку золотисту, щоб воно так підпеклося і було таке, як з гриля. Готовченко. Свій сьогоднішній кебаб я буду робити у ось такій прекрасній булці. Я її розріжу на 4, і це буде мега смачно. Як її зробити? Тут будуть складнички або тут, також в описі. Все у нас вже готово, будемо збирати наш кебабик. Булку я собі розрізав ось так на половинку, її поливаємо соусом чесниковим. Як його зробити, я вам залишу ось тут складники і у описі все детально розпишу. Так, на сам низ соусу. Далі сюди трошки овочів, всіх потрошки. Салата, помідорчик, цибулька, огірочок. Хочу, щоб воно в мене було трошки пікантне, тому шрірача. Ось так по овочах поливаємо. Далі м'яско сюди, нагору. Зверху по м'ясі знову овочі, але вже даю так небагато. Трошечки, трошечки так. Соус. І ще м'язка. У результаті кебаб з м'ясом, яке смакує так, ніби щойно з гриля.